Вже більше десяти років ми співпрацюємо з компанією BritMark, страхуємо і автомобілі, і медичні страховки, і страховки, пов'язані з професійною відповідальністю через BritMark, тому що, власне кажучи, ну, ця співпраця, вона дозволяє нам скоротити витрату нашого часу і ресурсу на е, будь-які проблеми, пов'язані з настанням страхових випадків. BritMark забирає на себе всю цю рутинну роботу щодо роботи з страховими компаніями. Тому е, ми задоволені цією співпрацею. Ми розуміємо, що е, співпраця набагато зручніше е, і доцільніше, ніж самостійна робота з страховими компаніями. Ми могли би радити такого роду співпрацю саме з компанією BritMark, тому що з ними комфортно.